Дослідження знайшов цікаве, чи може дівчина з дівочою плівою, тобто у котрої не було коїтуса, тобто проникнення, тобто класичного акту, завагітніти. І дійсно є підтверджуючи в мене дослідження. нуль цілих вісім десятих відсотка дівчаток з семи тисяч це заявили і їх підтвердили. Тобто в них не було акту, в них на момент вагітності ще була дівоча пліва і так далі. Але п'ять тисяч сімсот з копійками дівчаток, саме дослідження є, заявили, що в них була вагітність в період, коли вони не займалися проникненням. Ці дівчата деякі займалися оральними ласками, деякі займалися, ну, скажімо так, петінгом, тобто без проникнення. І найголовніше, що тобто було потрапла-, потрапляння сім'яної рідини чоловіка на статеві органи жінки, я маю на увазі не лобок, а нижче, це малі статеві губи або великі статеві губи, от, або, а, скажімо так, був петінг з залишками часткової сім'яної рідини. Тобто, дійсно, вірогідність цього вона мала, але не нульова. Тому, дівчата, хлопці, чоловіки та жінки, у котрих ще є репродуктивна способність, зрозумійте, будь ласка, навіть якщо вам, дівчата, там сорок плюс, там п'ятдесят плюс, або вже почався клімактеричний період, якщо є овуляція і якщо сукупність факторів не на вашу сторону, ви можете завагітніти навіть від того, що хлопець еякулював або чоловік вам на статеві органи зверху, без безпосереднього проникнення. Безпосереднє проникнення дійсно посилює шанси на вагітність, але якщо хлопець витягнув і кінчає на статеві губи і нема ніяких засобів контрацепції, то ризик вагітності вже не нульовий. Він вже є. Тому будьте уважні, будьте обережні. Бажаю вам, щоб план-, щоб планування сім'ї було завжди продуманим. Якщо ви хочете дітей, то вам дітей. Якщо ви не хочете дітей, то вам якраз таки контрацептиви ефективні та круті.